Якщо ви просто розумієте, що вас так виховували, що ви постійно мали оце стояти в позі пуделя, вставайте з пози пуделя <laughs> і нагадуйте собі, що ви вже доросла людина, вас виховали батьки так, як змогли, можливо, вони самі там все життя перед своїми батьками стояли в позі пуделя, тому що тут же поробиш, але ні, вставайте і не долучайтеся до цієї гри, тому що ця така гра дуже небезпечна. Розповідаю вам, як це працює, якщо це керівник компанії, наприклад, оці барські замашки. Тобто спочатку я мав довести, що я там гідний уваги, гідний там чогось, а тепер нехай мені там всі навколо, давай, танцюй. Я це називаю танцюй, дівчинко. Бо я побачила цей погляд, це мене дуже, ну, не дуже травмувало, мене це вразило. Я закохалася в чоловіка, я кохала одного чоловіка тільки в житті, і я закохалася в чоловіка в юності. <clears throat> І ну, те, що я бачила спочатку, те, що там людина мені транслювала, приясний, такий дружній, товариський чоловік, відкритий, дуже приємний, ну, такий, ну, просто класний. І коли ми з ним зустрілися тет-а-тет, він мені протранслював, знаєте що? Ну, він не казав це словами, але там трошки упаковка була, я не можу сказати, що упаковка там була якась цукрова, її не було. Ну, вона не була такою нахабною, як погляд, який я считала, як енергетику, яку я считала. Я читала енергетику, а ну давай, танцюй, дівчинка, я тут барін, танцюй, дівчинка. І я подивилася, думаю, ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, щось не те, ти щось взагалі, це не той розклад, мій любий і коханий, яким би ти коханим не був. Такого не буде від слова ніколи, тому що такого не буде, не буває зі мною. Зі мною так ти спілкуватися не будеш. От, так що зараз мені доводиться спілкуватися з... У нас у чоловіків такі розклади не рідко бувають. У жінок набагато рідше в Україні бувають такі розклади, у чоловіків це дуже нерідкий розклад у нас. І ну, я, маючи на увазі нерідкий, це не означає, що там більша частина населення або там ще щось. Ні, просто я бачу, що таких дзвіночків у нас у порівнянні, наприклад, з тими самими Нідерландами у чоловіків немало. В Нідерландах такого немало у жінок, до речі.
От, і, значить, <laughs> мені зараз доводиться спілкуватися з таким чоловіком по роботі. Так от, коли ми тільки починали з ним роботу, не по психології, а в педагогіці, як тільки ми починали з ним роботу, людина вже зайшла і на першому уроці вже от перші, тобто я, з чого я зрозуміла, що це взагалі ніяк мене не стосується, взагалі ніяк. І це в переважній більшості випадків вас взагалі не стосується. Це стосується біографії цієї людини. Це стосується, що сама ця людина, скоріше за все, довго стояла на шпиньках, на карачках в своєму розумінні цього поняття. Репресувала себе, щось відчувала себе пригніченою, придавленою з позиції знизу. Тепер він з позиції зверху, тепер всі інші мають стати на шпиньки, на карачки перед ним. Значить, як я дізналася, наприклад, що це взагалі мене жодним чином не стосується, тому що я тільки відкрила камеру, і людина мені за перші 2-3 хвилини озвучила весь <laughs> набір цього всього. Ви знаєте, та, ну, програма так собі, я вам скажу, та, так собі. От раніше там в іншій школі там були інші програми, ви знаєте, і там було непогано, і там було, ну, що це означає? Ну, тим, ну, якщо там перекласти на щось інше, та, ну, там ваші яблуки, знаєте, не так собі, ну, там за рогом набагато краще. Ну, так піди за ріг і купи, він прийде і буде знецінювати, буде казати так само про вас. Ну, тобто, воно, це дуже рідко, коли має якісь об'єктивні <laughs> речі під собою, підґрунтя. Зазвичай це просто суб'єктивна якась історія. От, як поводяться, наприклад, чоловіки в стосунках з жінками, от такі, та, у яких така настанова. Ну, по-перше, знову ж таки, ну, ти знаєш, там Клава була вогонь, вогонь, ну, ти що сказати. Ой, борщ не такий, і труси не мережені, <laughs> знаєте. Або якщо вони, от, чесно, я не люблю, я взагалі від природи більше схильна до романтичної натури. Ну, коли ти бачиш навколо себе багато такого, ти реально стаєш якимось трошки циніком. Ну, цинізм – це дуже погана ознака, це вигорання, певне, це вигорання <laughs> душі. Я не люблю такий стан. А мені потрібно, я вже розумію, що мені дуже багато такого, тому що треба десь джерело дуже сильного живлення. Я сподіваюся, що я знайду скоро правильне джерело свого живлення. Бачите, в мене галочка стоїть. У кого сьогодні день народження важливого, треба його привітати, щоб не забути. І тоді ти менше, в тебе такий запас внутрішнього позитиву, що ти менше на цей весь цинізм <laughs> звертаєш увагу і менше сама стаєш циніком, якщо чесно.
Так от, значить, як поводяться чоловіки ще, які, окрім оце позиція зверху, знизу, вони ще й дуже нещасні, наприклад, не відчувають наповнення там в родині. Вони можуть транслювати дружині, що вона не дуже важлива тим, що він гуляє постійно, ну і розуміє, що, скоріше за все, бо знають, бо здогадуються. Ну, ось, а коханці він каже, ну, коротше, він її транслює також там на 20-му місці, тому що, ти ж знаєш, в мене дружина, свята людина, дружина, значить, діти, робота, ну, там десь, ну, і ти, звичайно, і там десь, коротше, під плінтусом ти. <laughs> Отак от. Ну, тобто, чоловік, який впевнений в собі, він як? Або робить одну жінку щасливою, свою дружину, якщо він стає нещасливий, він розлучається, впевнений реально в собі чоловік в багатьох аспектах, і, значить, йде до людини, там, до дружини, до, як сказати, до жінки, яку він любить, і одружується з нею, намагається зробити щасливою її, зробити щасливим себе поряд з іншою, так? Ось, а от такі, а ну давай, станцюй, дівчинко, дружина, ти давай покажи мені, що я все одно прийду в твою тиху гавань, і ти мені, ти ж мудра, мудра, і ти мені все вибачиш, всі мої, коротше, бігання, трусливі бігання по кущах. А ти давай мені покажи, а ну давай, як ти можеш, як же ж ти можеш мене собі заполучити? А ну давай, з якої ти, коротше, дупи ще можеш вистрибнути, з якої шкіри? Ну, щоб, ну, можливо, я подумаю. Коротше, якщо ви бачите <laughs> таку поведінку в коханні, на роботі, бо і на роботі такого немало буває, не тільки від керівників приходить там якесь велике ЦБ і починає вам оце транслювати. Може бути взагалі в рівній з вами позиції, починає транслювати, та ну, таке собі. Знаєте, перше треба встати з карачок <laughs> і з шпиньок, зрозуміти, що перед вами стоїть не тато з ременем, там не мама, яка з вами не буде 3 дні розмовляти, бо вона снігова королевична, і ви що зробили не так, і тут тепер вона вам буде своє велике фє показувати. Значить, зрозуміти, що це не батьківська фігура, і спілкуватися тільки по справі, і залишити їм їхні психічні девіації на пропрацювання з психіатром, психологом, психотерапевтом, тому що це не про вас, це про них. Якщо знаєте, що оці люди мають пропрацювати власну глибочезну зазвичай травматизацію, відчуття власного приниження, яке, скоріше за все, в них було роками. Якщо ви думаєте, що це люди, егоїсти, які виросли з залюбленими, там, залюбившими їх батьками, ні, ні.
Ті, в кого реально вклали дуже багато такої любові, енергії, сонячності, вони, коли такі люди виростають, вони до себе інших підтягують. Вони бачать, що якась там людина, наприклад, нещасна і так далі, вони її підтягують. Хто намагається опустити вас, це люди дефіцитарні. Запам'ятайте, це дефіцитарні люди, там never, never enough, ніколи недостатньо. Чим більше ви будете перед ними плясати, танцювати, зі шкіри вилазити, боятися лягти спати без макіяжу, бо не дай Боже, мій чоловік прокинеться і побачить, що в мене синці під очима вранці, просто це ж караул. Тим більше, мої любі, це буде закінчуватися для вас дуже погано, і для цієї людини також це дуже нездорова історія, ну, тому що це, по суті, потакання абсолютному неадеквату і гра проти самого себе, і навіть проти цієї людини. Їй потрібно давно до психотерапевта, але якісь люди, які також травмовані, підіграють у всій цій історії. Так що знайте, що таке буває, і знайте, що вам треба тримати дуже спокійну, заземлену позицію, наповнювати себе позитивними емоціями, наповнити себе самопідтримкою, відкладати грошову подушку, коротше, робити все, щоб ви відчували себе достатньо впевнено, щоб вам не треба було ні перед ким вистрибувати зі штанів. До речі, чим більше я на чилі <laughs> проводжу заняття з тим, оцим танцює дівчинка, я великий бос моїм зараз студентом, тим краще у нас проходять уроки. Тому що вони, коли бачать, що ти <gasps> щось там випригуєш зі штанів перед ними, вони думають, що з тобою щось дуже не так. Коли ти спокійний, йому ти якби ти показуєш, що тобі його оце от, якби до лампочки, ну окей, як я завжди кажу, я про себе, <laughs> та, я залишаю вам вашу психологічну девіацію. Тим більше вони, в принципі, нормально з тобою починають спілкуватися. З ними не треба танцювати в один танець. Це дуже погана історія. Все, дякую вам за увагу. Пока-пока.